Дитячі шортики лупілу 110, 116, 110, 116, 98, 104, 110, 116, 86, 92, 110, 116, 122, 122, 128, такі 62, 68. Добре тянуться, висока посадочка. 122, 128, 122, 128, 110, 116, 110, 116, 86, 92, 110, 116, 134, 140, 122, 128, 122, 128, 74 134 140 122 128 110 116 110 116 134 140 110, 116, 110, 116, 122, 128, 134, 140. 86, 92, 74, 110, 116, 98, 104, 122, 128. 80. 98, 104 158, 164, 122, 128, 98, 104, 134, 140, 134, 140, 134, 140, 110, 116, 146. 122, 128, 146, 152. В упаковочках 98, 108, 104, 98, 104, 110, 116, 86, 92, 86, 92. 120, 20, 20, 28, Шесть, девяносто два, пятьдесят четыре,